Сьогодні буду готувати малосольну скумбрію в томатному соусі. Для цього нам потрібно усі ці інгредієнти.
Починаємо вичищати рибу, обрізаємо ножничками всі поплавки та вичищаємо серединку. Розрізаємо і добре все вичищаємо і добре це все вимиваємо. Коли ми вичистили і вимили нашу рибку, починаємо її нарізати на мілкі кусочки. Кусочки плюс-мінус нарізаємо 2 см товщини. Починаємо робити наш маринад. Додаємо оцет, додаємо соль, додаємо цукор, вливаємо олію, додаємо 3 столові ложки лагідного кетчупа. Це все ми не варимо, ми його просто будемо перемішувати міксером.
Ось що у нас виходить. Нарізаємо цибульку, розрізаємо пополам і нарізаємо такими полосками.
Коли ми вже ці всі інгредієнти підготували, починаємо виложувати в лоточок першим шаром нашу рибку. На рибку виложуємо цибульку. І знову виложуємо рибку та цибульку. І це все ми заливаємо нашим маринадом. Закриваємо наш лоточок кришкою та ставимо на одну сутку, щоб це все добре промаринувалося. Пройшла одна сутка, ми нашу рибку виймаємо та можемо споживати. Рибка у нас виходить дуже смачна, соковита, смачна та дуже ніжна. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вас рада бачити на своєму каналі.